Що, Діма?
Я що, в гробу буду лежати?
Будеш в закритій коробці лежати W C. Давай.
Мам, ти
Іди в любі двері. Куди хочеш. Хочеш сюди?
Ну, а ти вийдеш?
Хочеш туди.
А чого ти не виходиш?
Там, де курящих, там, де не курящих. Давай, йди.
А де курящ?
Та йди, я шуткую. Я йду зважуся. Так, зараз мама буде важитись. Так, зразу треба два кілограма відняти. Так, що тут у нас є? Ого. А тут то я сімдесят п'ять і два на мінус два, сімдесят три кілограма. Багатенько. Ну що, Дім? Руки помив?
Ні.
Ти помий руки.
Я що, в гробу буду лежати?
Будеш лежати в гробу, Діма.
Ну, я не хочу в гробу лежати.
Давай, Діма. Іди. Мий руки.
Ну, я не хочу в гробу лежати. Мам, слышиш?
То, то хіба на двадцять хвилин, Дім.
Мам, я не хочу на двадцять хвилин в гробу лежати. Втомила?
Мий ручки.
Втомила?
А це що таке?
Втомила?
Ні, це дезінфекція. Отут мило, Дім. Тут тако натискаєш. Ага. Ой, яке мило класне. Так, пінисте. Видуєш носа?
Ні.
На, тримай.
А, тут.
Шнурки ті зав'яжи.
Ні.
Вже четверта година.
Голова горизонтальна,
Що, Дім?
Я не хочу в гробу лежати.
О, це така коробочка, льобика така.
Велика?
Велика, напевно, не знаю.
А як процедура хоч називається?
М Р Т.
М Р Т?
Так.
Продовжуйте лежати так, як ви лежите Підвелися, зігнув одну ногу в коліні, повністю.
Це що така коробка?
Така коробка закриється. Ти собі помічтаєш про електроровер.
Що повно?
Про щось будеш собі мріяти.
Другу ногу.
Ага.
Добре? Про щось приємне собі думати. Добре? Що ще?
Та я нічого не хочу думати, я просто буду лежати.
Ну, будеш лежати, але щоб ти не боявся.
Ні про що не думати.
Голова потім болить, і не голову.
Десь там дощ почався.
Опорівся на голову.
То на якому поверсі, на цьому? Чи на другому?
Зараз нам скажуть. Зараз нам скажуть, куди йти.
А коробка велика?
Напевне, зріст людини.
Десь на два метри, так? На три.
Напевно, що так. Може, два з половиною.
А в ширину десь, десь, десь метр п'ятдесят.
Що що?
В ширину десь метр п'ятдесят, так?
Та ні, думаю, що
П'ятнадцять
менше. Думаю, що менше.
То десь на весь кабінет та коробка, напевно.
Я думаю, що менше.
Дівчина намагалася її
Дивися, дощ, ми якраз встигли добре прийти. Дощ пішов.
А як мене закриють, мама?
Хмара. Та, та не переживай, Діма.
А там буде хоча б стекло, насквозь видно буде.
Може, лице буде... Я не знаю, Діма, не знаю.
Я думаю, що лице тільки буде видно.
Може, лице буде видно?
А ви ж що не було вас плакати, що
А от а, ти колись лежала в тому гробу?
Ні. Ну, такі наушники на вуха. І що, Діма, ти не заснув там?
Ні.
На кепку. Не страшно, навіть, навіть нігтями ніг не, не це, не рухав, як баба каже.
Угу.
Добре. Ідемо. Пішли. Все, закінчили.
Ви не були шостої години, так?
Менше. Скільки ми були?
За двадцять хвилин було.
Ще десять хвилин до поїзда, ми вже не встигаємо. Ще треба чекати результату? Чи можна вже йти? А ну,
Коли зупинилася та музика, і я чую таке. О, що це було?
таке, таке шуміло в тебе те.
Ого.
Не знаю, що там. Ну що, йдемо? Можна йти?
Ні, чекай, треба пару хвилин почекати, поки буде плівка, флешка.
Ага, ага, все, все, чекаємо тоді. Хочете їсти, може?
Нормально.
Нормально,
Ага.
Як там, розкажи, як там, що там було?
стукало там, мені дали наушники.
Як там? Як там нова платка?
Так.
Ага.
Краще, ніж мортиці.
Вона не закривається, як гроб, Діма.
Не закривається?
Ні, там просто заїжджаєш всередину, така капсула. Вона не закривається, ти думав, що вона закривається.
А ноги мої були видно?
Га?
Ноги мої було видно.
Ноги було видно, там така каретка, вона тебе туди-сюди возила трошки.
А чого? Я, я чув щось, щось мене возило.
Совгалась, але руки не рухались, ноги не рухались.
Тебе що нема температури?
А, а чого вона мене совгала?
Температура?
Може, й температури де?
Ну. Ні, нема.
А можна попити щось?
Візьми пепсі, колу. Доставай колу.
Ну, тебе ніде там не боліло, не кололо, нічого такого.
Та коли зупинялась музика, я чую якийсь такий звук.
Пумкало дуже. Може, то кров так шуміла в ухах. Ні? Не могла?
Ні, не було.
А там що і музика була?
Я там пумкала дуже сильно.
Тут став таке.
Ну, може, шуміло в ухах тебе. І воно, здається, тут. Стаканчик. Чекай, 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 стаканчик.
Як ти себе чуєш? Добре?
Тримай.
Добре.
Закручу.
Коли я вийшов з того, я щось так ходив у різні сторони.
Трошки тобою водило, то?
Виляв.
А, може, там магнітне поле
А чого так сталося? Як?
якось впливало.
Угу.
А ти закритими очима лежав? А вони не казали, чи закривати, чи відкривати. Ти закритими очима лежав?
Ні.
Відкритими?
Ага. А потім різко закрив, а потім знову відкрив, а потім знову закрив.
А, чекайте, а, а може не можна очі відкривати?
Вони би попередили.
Вони нічого не казали. Може, просто рухатись не можна.
А чого перед тою процедурою попереджають?
Ну, Діма, перед кожною процедурою ознайомлюють пацієнта, що треба робити, що не можна робити. Вон ще один пацієнт прийшов, бачиш?
М?
Чотирьохлапий.
М.
Ти хотів Біма брати з собою, могло брати.
А?
Ти хотів брати Біма з собою, можна, можна було взяти.
А чого?
Бачиш, прийшов ще один чотирилапий. Будете пити?
А є якась булка може?
Є булка. Круасан.
Тут можна їсти?
Можна. А яєчко будеш ще їсти?
Ні?
Діма, ти хочеш круасан чи хочеш е, равлика? А здесь тільки, тільки ці круасани лишились. А ну, тримай. А, і ще равлик є.
Угу. А він з чим?
Якийсь вершковий крем.
Що я тобі розкладувати?
Ні.
Замість нього.
А чого тоді Ліга мене так збила? М, мам?
Ну так, може, так треба. Міняти положення трошки.
Перше, я зразу не чув таких звуків, ту-ду-ду-ду-ду-ду, а потім почув якісь
Що там тобі чихається, Дім?
Я якісь звуки почув.
Дуже кришиться. Давай їж акуратненько. Може, піди на вулицю поїш, ні?
Я не там.
А, отаку журнал підстели. О, потім ми витрусимо смітник. Над журналом їж. Добре, що дощ припинився.
Чи можна? Не можна?
Та можна.
На кіло.
Може, ви хочете, аби вам булочку теж купили?
На, на, на ходимо.
Орлика чотири, місто Львів. Так, вже через дитячу лікарню. Е, Там багато досить транспорту ходить. Вам треба заїхати до ринку Балатон, підніматися так до дитячої лікарні. п'ятдесят перша, сорок перша, сто одинадцята. Ну, там.